Боже, як спекотно, друзі, ви тільки його подивіться, я ще й вогонь став е, серед... Боже, друзі, як спекотно, ви тільки подивіться, всюди вогонь, всюди жарко сонце. Це просто неймовірна якась зірка велетенська перед нами. Ще б трохи, та я би просто знищився, друзі, півтора сердечка в мене є. Ось замість води в нас лава тепер тече. Селян, як ти взагалі почуваєш себе?
Привіт, діамант, взагалі-то нормально, що таке, щось не так?
Та ми ніби у пустелі Сахара, якщо там не прохолодніше. Боже, подивіться, друзі, як це сонце поряд з нами, воно тако, таке велетенське, і тепер я не знаю, що мені робити. Давайте зайдемо до будинку, можливо, там хоча б кондиціонер працює. О, ні, він зламався, як мені просто погано. Давайте хоча б поїмо, відновити ситість треба.
Діамантику, врятуй мене, будь ласка.
Що таке, Микита, тобі теж спекотно?
Так, мені дуже спекотно, я прийшов до тебе, адже в тебе є кондиціонер.
Якби він працював, Микита, я не знаю взагалі, що робити. Слухай, в тебе випадково немає води?
Звісно, є, діамантику, пішли за мною, я прямо зараз тобі її розілью, тому що, а як же ж інакше? Я думаю, що це єдине, що нас може спасти. Ось, тримай.
Так, звичайно, це мене врятує. І, о боже мій, чому ця вода така гаряча? Друзі, подивіться, ніяк не можу остудитися. Хоча вода повинна допомагати, але ж ні. Вона дуже, дуже гаряча, я не знаю, що робити. Микита, ти що мені розлив тут таке? Прибери цю воду, інакше селяни теж будуть у шоці. Ти уявляєш, якщо б вони взяли та стали б зараз у цю воду.
Так, звісно, діамантику, схоже, не спрацював мій план, але я прибрав, іначе все добре.
В мене, до речі, є ще одна ідея. Давайте, друзі, її і використаємо. В мене є ось така пушка. Зараз спробуємо нею щось зробити. Дивись, бачиш, я можу створювати ось такий лід. І тепер, о, з'явилася вода. О, як прохолодно тут, Микита.
Ну нарешті, це, здається, наше спасіння, діамантику.
Так, це дійсно нас повинно врятувати. Чуєш, а як так швидко ця вода пропала? Ніби вона висохла від такого сонця, ну звичайно.
Схоже, це взагалі не спрацювало, діамантику, і що нам тепер робити?
Я взагалі-то не знаю, Микита, але в мене є ще одна ідея, і вона буде останньою на сьогодні.
Ну і давай, що це за ідея?
Це піти до озера, навряд чи це сонце просто нагріло зараз ціле озеро. Я гадаю, що це неможливо, тому ходімо туди і спробуємо покупатися.
Так, це дуже гарна ідея, діамантику, давай скоріше біжимо, і я не зрозумів, це що таке?
Що таке, Микита, я ще не бачу, хоча постій. Я, звичайно, все розумію, але замість озера тут повністю лава.
І що тепер робити, Микита? Я не знаю. Ти де, до речі, я тебе не бачу.
Діамантику, я на деревах, адже звідси дуже гарно видно все, що відбувається. І я тобі так скажу, схоже, наше озеро повністю з лави.
Так, звичайно. Тепер замість води тут одна лава. Я не знаю, що тепер робити. Прийдеться, напевно, вибиратися звідси. Бо біля лави, як ти розумієш, там дуже гаряче і спекотно.
Діамантику, це все, звісно, дуже погано, але мені здається, чи я збагнув гарну ідею.
Яку ідею, Микита?
Послухай, діамантику, прямо позаду тебе знаходиться селянин, якого треба врятувати.
Якого селяна врятувати? Я бачу лише склад позаду мене. Де селян? Який? Е, Микита, обережно, ти у вогонь став.
Та що ж таке, діамантику, скоріше, біжи сюди, дивися.
Бачу, бачу, так, треба його врятувати. Дивіться, друзі, давайте беремо. Так, селян, як ти взагалі сюди потрапив?
Діаманти, якщо чесно, не знаю. Я стояв і потім переді мною почало з'являтися багато вогню, а потім це мене окружило, і далі я не зміг рухатись.
Я зрозумів тебе, селян, але ми тебе врятували. Тепер можеш, я не знаю, тікати кудись, але... Але куди тікати? Дійсно, друзі, усюди вогонь, усюди.
Хоча постій, чому так багато лави?
Невже пісок настільки нагрівся, що почала з'являтися лава? Подивись тільки, Микита, на це.
Боже мій, діамантику, а чому так дійсно багато лави? Я не розумію. Мені здається, чи ця планета більше не підходить для життя, діамантику.
Я розумію, подивіться, друзі, усюди лава. Так, треба якось тут паркурити, бо підлога це, по суті, лава. Тому треба якось так обережно перестрибнути, Микита. Дякую, що поставив цей пісок сюди. Якби не ти, я би впав у лаву. Ну а тепер, друзі, треба дійти до складу, бо, напевно, там можуть бути якісь то прохолодні речі. Сподіваюся на це. Так, давайте дивитися по скринькам. Так, о! Я дещо знайшов, Микита, я беру ракети, а ти платформи. Давай, виходимо звідси, треба поставити ці ракети та летіти звідси з цієї планети. Велике тобі дякую, що ти сказав, що ця планета вже не підходить для життя. Тільки так, я згадав про ракети.
Дуже гарно, діамантику, але ж де ми їх будемо ставити? Я пропоную прямо десь тут.
Давай, гарна ідея, але треба теж думати наперед. І, слухай, я, здається, знайшов доволі гарну площину для цього. Ходи сюди до мене, подивись, як багато місця тут. Тут дійсно більше місця, і це буде набагато краще для усіх селян. Тут зібратися можна буде усім.
Ну добре, діамантику, як скажеш, тому я вже швидесенько ставлю платформи для того, щоб ти міг сюди поставити наші ракети.
Так, добре, молодець, став, став. Ну а ми тим часом, друзі, беремо та теж розставляємо ці ракети. Так, почекай, а ти можеш віддати мені ці платформи і погукати усіх селян сюди до мене?
Так, в принципі, діамантику, тримай платформи, я пішов за селянами. Селяни, агов, скоріше, рятуємося!
Так, друзі, поки там Микита розбирається з усіма селянами. Ми візьмемо та поставимо ці платформи і підготуємо абсолютно усе до того, щоб полетіти на іншу планету. Але я не знаю куди. На Марс там взагалі життя немає, наскільки я знаю. А якщо на супутник під назвою Місяць, я гадаю, що це гарна ідея. Тому, друзі, ми поставили доволі багато ракет і треба тільки чекати селян. Зараз ми спробуємо їх відправити на місяць, і тільки після цього ми полетимо. Коли в нас будемо впевнені в тому, що селяни не знаходяться на цій планеті. Так, де там Микита вже, де там Микита? Мені вже спекотно на цьому пісочку стояти. Так, селяни, сподіваюся, ви усі речі підібрали. Так, Микита, дякую тобі за працю.
Та немає за що, діамантику, давай скоріше їх відправляти на місяць.
Що ви, селяни, готові?
Та який місяць, ми не хочемо, як же наш город?
Та ви подивіться на свій город, він повністю у вогні. Ні, давайте, сідайте по ракетам, і ми ва- вас зараз відправимо, але треба трошечки підредагувати. Так, сюди повертаємо. Так, треба відправити їх спеціально на місяць, тому повертаємо ці ракети саме у ту сторону, у той бік. Так, давайте, друзі, ось цю ще ракету. І ось таким чином ми вже будемо готові до того, що селяни усі полетять у правильну сторону. Бо вони, як ви знаєте, взагалі ніяк не пов'язані з космосом. А я у космосі був, був вже багато разів. Я вже був і на Марсі, і на місяці, і я знаю, як там жити. Так, ракети вже поставлені, все, селяни, можете сідати. Яка вам сподобається, туди і сідайте, як сказати.
Так, хочеш, селяни, давайте вже час звідси валити.
Так, перша, перша партія селян зараз буде летіти. Микита, будь обережний, бо зараз вогонь буде з-під ракет летіти прямо на нас.
Оце так, діамантику, але це так круто виглядає. Це краще, що я бачив в своєму житті.
Так, подивись, вже чотири ракети підлетіло, навіть п'ять. Так, перші, перші селяни полетіли, залишається лише двоє, і потім ми будемо з тобою летіти. Так, ти готовий, якщо що?
Так, звісно, готовий, діамантику.
Так, друзі, сідаємо в ракету. В цілому вже всі запущені, і зараз всі четвером ми будемо летіти прямо, прямо на місяць. Сподіваюся, в нас все обов'язково вийде. Так, Микита, ти готовий? Вже ракети взлітають.
Звісно, я готовий, діамантику, і мені дуже страшно, але я сподіваюся, що все буде добре.
Так, ми вже злітаємо. Подивись, як ми високо. Микита, я, я взагалі у шоці. Фу, стільки селян у космосі зараз. Таке у перший раз бачу. Так а де ти там? Хоча, я, здається, тебе бачу, ти там вдалечині якійсь, але теж летиш. Будь обережним.
Так, я намагаюся, діамантику, ти теж не забувай бути обережним.
Так, зупиняємось, зупиняємось, Микита, головне не впасти. Так, будь обережний і... О, я приземлився, а ти де там?
О, ні, здається, я підірвався, діамантику.
Будь обережний.
Ну а тепер, друзі, ми знаходимося на місяці. Ого, такое. Подивіться, друзі, як Микита приземлився. Тут все вибухнуло просто на місці. Як так ти взагалі зміг зробити?
Оце так, діамантику, схоже, я тепер точно не повернуся на планету Земля.
Та ні, якось вирішимо це питання. Так, давайте подивимося, друзі. У мене, до речі, тут ракета залишилася, тому давайте зараз поставимо на всяк випадок. Головне, щоб ніхто її не використав, бо це буде тільки остання ракета, котра залишилася, здається. Бо подивіться, скільки кратерів. Напевно, селяни теж не знали, як зупинятися, і просто розвалилися тут.
Так, звісно, діамантику, але я, чесно кажучи, не розумію. Здається, я бачу дійсно село.
Так, Микита, дивись, ого, нічого собі, тут такі будинки цікаві, хоча насправді я їх вже бачив. Ходімо туди, може знайдемо наших селян, може вони вже приземлилися і там проводять свій час.
Слухай, діамантику, мені оці домівки інопланетян нагадують, знаєш, такі просто іграшки, тому що це виглядає дуже якось нереалістично.
Сам ти інопланетян, це ми інопланетяни для них. Ну ти уявляєш собі, ми прилетіли на їх місце проживання. Ну звичайно, які вони інопланетяни? Якби вони були б на землі, тоді дійсно так. Ну Микита, ти взагалі не розбираєшся. Ну а зараз я хочу тобі сказати, що тут навіть дерева ростуть, нічого собі, і вода є. Так, треба, треба, о, поплавати, як мені стало краще, ти теж не забувай.
Ну нарешті, діамантику, я такий радий, боже мій, вода, вона така прекрасна, соковита.
В якому це сенсі, Микита, соковита? Вона що, з яблук тобі вижена, чи що? Я, я, я не розумію, що ти взагалі таке кажеш. Так, треба, треба знайти селян наших. Так, давай спробуємо поспілкуватися з цими селянами. Е, куди ти побіг? Е, де мої селяни? Е, селяни, інопланетяни, як тебе взагалі називати? Ага, я тебе зрозумів. Микита, ти знаєш е, мову ось цих е, селян незрозумілих?
Слухай, селян, я, звісно, тебе не розумію, але, будь ласка, скажи, в тебе є лазери з очей? Здається, він сказав, що він їх має.
Ем, е, що лазер з очей, Микита? Як на мене, то в тебе просто якась шарманка грає постійно. Я не розумію, про які лазери ти кажеш постійно, у кожному відео. В тебе що, хоча б, хоча б якось плейлист твій міняється чи ні, я не розумію. Так, давайте, друзі, все-таки селян спробуємо знайти. Так, може у цьому будинку? Давай. Опа! Микита, а ти де? Куди ти потікав?
Та я прямо над тобою, діамантику, що сталося?
Так заходь сюди, заходь сюди, подивись, кого я знайшов.
О боже мій, селяни, чому ви такі налякані?
Е, Що, я наляканий? Ні-ні-ні, я не наляканий.
Та не ти, подивися, тут ось є два селяни, які налякані, а ще один взагалі плаче.
Я плачу, бо я, я, я втратив свій будинок. А я у шоці, що побачив селян розумніших за мене.
Та якщо чесно, селян, вони розумніші і, і за тебе, і за Микиту, і за мене. Якщо ви хочете взагалі почути мою думку, ви бачили взагалі, як багато в них місця для мозку. Там просто, я не знаю, ще один будинок можна побудувати.
Та слухай, селян, взагалі заспокойся, я вже звик все життя спілкуватися з людьми, які розумніші за мене.
Микита, якщо що, то це було зайве, ну дійсно.
Ти зараз взяв та сказав, що ти просто, ну, трошечки такий, знаєш, як би тобі сказати, е, не хочеться ображати, по- по- тому я не буду нічого казати.
Та ладно, діамантику, давай вже швидесенько думати, що нам треба робити.
Так, думати це <laughs> не по твоїй стороні, Микита. Поки ми з тобою думали, Микита, подивись, тут дерева просто виросли. Так, треба, треба поспілкуватися взагалі. Е, Чуєш, а де мер? А, о, я, здається, знайшов його. Мер, а як нам взагалі залишитися тут? Ми можемо будувати нам будинки?
Ну, якби ви були розумнішими, ви б зрозуміли, що ви повинні зробити деякі речі, щоб тут жити.
Які? Які, селян?
Вам треба знайти зелені, зелені діаманти.
Зелені діаманти, а взагалі такі, такі є?
Я про такі не знаю. Так от, якщо знайдете, зможете жити тут скільки захочете, вам навіть подарунки зроблять.
Ну, в такому випадку, Микита, де ти є? Я тебе повинен знайти. Микита, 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 о, ти тут? Нічого собі. Мені потрібне кайло дуже сильно.
Ой, ну добре, діамантику, тримай кайло, прямо для тебе, і в мене також є.
А випадково в тебе немає буру?
Який ще бур, діамантику? Ні, звичайно, немає.
Та ти подивись по карманам, я пам'ятаю, я тобі віддавав.
О, почекай, здається, у задньому прохо... О, в сенсі кармані є.
Микита, боже, який ти крінжовий. Так, і почекай, ти хочеш сказати, що це в тебе у задньому кармані було? Боже, як це в тебе помістилося там? <laughs> Окей, так, дивись, це ось такий бур, якщо ти знаєш, як користуватися, то йди за мною.
Звісно, знаю, у мене ж теж є ще один.
Ну, в такому випадку, давай, заходи сюди до шахти. Але тут е, темно, в тебе немає випадково зілля ночного бачення.
Дивись, діамантику, звісно, є, але підійди до мене, і зараз я покажу лайфхак. Якщо кинути ось таке зілля, то воно активується на двох одразу.
О, це дуже добре. Подивись, до речі, що це таке? Нам треба знайти зелені якісь смарагди, і я хочу сказати, що ні, не смарагди, нам треба діаманти знайти. Подивись, що це взагалі різнокольорове тобі випало в інвентар.
Я взагалі не розумію, але мені дуже це подобається, тому що це дуже схоже на підставку для ноутбука, яка переливається R G B кольорами.
О боже, Микита, тобі лише за комп'ютер думати, ні, нам треба якось виживати на місяці. То наша планета вже все знищена, можна сказати, там просто лава. Ми перетворюємось, наша планета перетворюється на сонце. Як на мене, це дуже погано. І, до речі, це ті- не тільки в Майнкрафті. І в мене, наприклад, літо зараз теж доволі спекотне, іноді бувало навіть п'ятдесят градусів, уявляєш, як спекотно.
Да, це, звісно, все круто, але я не розумію, чому ти переживаєш. Я завжди мріяв потрапити на місяць, тому що саме тут є такий персонаж, як Лунтик.
Микита, давай не будемо про це. Я гадав, що ти вже не дитина, але я тут знайшов якісь сапфіри, уявляєш, і навіть докопався до бедроку.
Підожди, що за елітри, я не зрозумів.
Та ось, подивись, сапфір ось такий, це так сказати, криштал. Дуже-дуже секретний, і він синього кольору, але нам треба знайти діаманти зеленого, пам'ятаєш?
Так, пам'ятаю, діамантику, але я, звісно, нічого взагалі не бачу зеленого.
Тут такі шахти, я таких у житті не бачив. Вау, це дуже круто. Ви от, друзі, колись бачили такі шахти, котрі прямо біля бедроку були зроблені? Для мене це просто дивно, бо в Майнкрафті ніби такого ніколи не було. І, до речі, ще один сапфір знайшов. О, то це класно. Можна буде обмінятися потім якось з селянами тими. Але все-таки нам треба знайти якісь цікаві зелені діаманти. Де ж вони можуть бути? Нічого собі я тут сапфірів знайшов. Микита, ти би знав, ми можемо стати багатими.
Чесно кажучи, діамантику, це все дуже класно, але я не розумію, навіщо нам сапфіри, якщо нам треба зелені діаманти.
Ну ти розумієш, вони теж доволі класні. Зараз я їх здобуду і стану багатшими, ніж ти.
Ну слухай, так, ти може і станеш багатим, але не таким багатим душею, як я.
Ну от, молодець, як, як знаєш, де ж тоді сапфіри, віддавай мені, якщо в тебе душа велика.
Слухай, діамантику, ну і справді, оце ти сказав, в мене душа більша, ніж в Марічки.
Так, друзі, спускаємося далі, не знаю, куди нас це приведе, але тут є бедрок, нічого собі. Може, ми зможемо щось знайти? Так, сподіваюся, я це зроблю. Хоча як я міг це пропустити, подивіться. Микита, я знайшов усі діаманти зелені, почекай, дійсно, це вони.
Підожди, як це взагалі можливо? Я взагалі не вірив, що вони існують.
Та я теж не вірив, поки не здобув. У мене цілих шість штучок. Тепер можна вибиратися. Давай, давай, будемо зараз виходити звідси. Я вже просто не можу знаходитися у цій шахті. Мені так вже холодно. Не думав я, що я буду благати про тепло після того, як ми були на землі.
Так, звісно, діамантику, я з тобою погоджуюся. Мені теж хочеться вже вибратися.
Ну я вже в нашому селі, Микита, я вже вибрався і йду шукати саме так мера нашого. Так, мер, тримай шість зелених діамантів, я їх знайшов.
Ой, який молодець, а де Микита?
Та він копається там у шахті десь, вибирається.
Так, ну добре, тепер вам положені подарунки. Давай зроблю зараз вам.
О, добре, добре, велике тобі дякую. Я поки дочекаюся Микиту, а ти роби подарунки нам. І, до речі, друзі, давайте спробуємо обмінятися з селяном цими сапфірами. Нічого собі, з ними можна мінятися якраз таки на усілякі прикольні речі. Давайте подивимося, і з ними можна торгуватися лише заради якихось то ракет і так далі. Серйозно, дуже прикольно. Але ціни, якщо чесно, в них взагалі не демократичні. Давайте візьмемо та, я не знаю, оксигенову маску купимо, Микиті віддамо, можливо, йому знадобиться. І що ще? Парашут може е, знадобиться нам. Ну і в цілому більше нічого купити не можу. Давай, друзі, сапфіри забирати, та один все-таки назад на землю по...
Микита, що ти робиш? З тобою все нормально? Навіщо ти будинок розламав?
Так це мій будинок, слухай, ти тільки подивись, який я тепер багатій.
О, ні, Микита. Так, ти, ти навряд чи це зробив, але велике дякую за те, що віддав мені сапфіри ось ці. А в мене, до речі, є подарунок до тебе. Дивись, тримай ось і ось, можливо, це тобі допоможе якось.
Це буде про всяк випадок, діамант.
Так, так, я так і гадав. А, і в цілому там якісь подарунки повинен мер підготувати. Давай подивимося, що він там зробив.
Дуже цікаво, я готовий, діамантику.
Микита, іди до мене, я тебе бачу, повернись наліво, ліворуч, іди сюди. Двері є, ось, ось, бачиш мене?
Так, бачу, діамантику, що сталося? Це що таке? Боже, лазери мені в очі.
Та в тебе і так лазери з очей, які ще лазери в очі. Давай сюди так подивимося. О, тут якісь то роботи прикольні. Я би хотів сісти в один із цих маленьких.
Слухай, я вже сів, ти тільки подивись, який він класний, у нього такі бластери круті.
Так, але не використовую, інакше зараз може підірватися це село. Ти взагалі пам'ятаєш, що ти одного разу наробив? Ти одного разу, якщо не помиляюся, та будинок селянина не підірвав.
Ой, та ладно, ну взагалі було так, але ніхто ж тоді не взнав.
Та, друзі, дуже-дуже прикольний робот. А якщо взяти та сісти в інший, наприклад, в ось цей. Сідаємо, друзі, і ви тільки подивіться, як це виглядає від першого лиця. Дуже прикольно, мені дуже подобається. А тобі, Микита, як?
Та мені взагалі це вкатує, тому що, діамантику, я завжди мріяв стати роботом або хоча б керувати ними.
Друзі, уявляєте, він мріяв стати роботом, уявляєте, якби він був би роботом, він завжди би розмовляв приблизно ось так. Привіт, я Микита. А, хоча і так, взагалі-то не відрізняється від нинішнього часу.
Біп-боб, діамантику, подивись на мене.
Ха-ха-ха, друзі, подивіться на нього, літає там щось, а в нас залишаються ось такі велетенські роботи. Я дуже хочу їх затестити.
Так, але я буду першим, і це дуже крутий робот.
Так, подивіться на Микиту, він дуже крутий. А якщо я сяду, о, виглядає прикольно, я можу їм керувати. Я міг би навіть влучити в когось, але не буду. Подивіться на ці пушки. О, нічого собі, Микита, будь обережним, інакше я попаду одного разу в тебе.
Та не треба, діамантику, мені це взагалі ніяк не треба зараз, тому що я насправді отримую задоволення від цих роботів.
А як на мене, ми можемо зробити битву роботів, але не зараз.
Ну так, згоден, діамантику. Головне, що ми втекли від дуже жорстокої спеки.
О, так, я навіть про неї забув. Мені так сподобалося тут і роботи, і село, і дерева всякі, ще навіть тут водичка є, і навіть город, в якому є пшениця, картопля, морква, ну все як у нашому селі. Головне тепер побудувати будинки і зробити нормальне село на місяці. Як би мені хотілося туди назад на планету повернутися, але, на жаль, зараз це неможливо, бо там може бути ще спекотніше, ніж було. Уявляєте, усі океани би стали би не водою, а лавою.
Так, звісно, діамантику, ну а якщо вам сподобалося дивитися це відео, будь ласка, поставте лайк діамантику та напишіть коментар.
А також, друзі, підписуйтесь на мій канал і не забувайте тиснути на відео, яке ви бачите зараз на своєму екрані. Ці відео теж дуже цікаві. Ну а з вами був я, Діамант та Микита. Всім bye-bye.
Всім до побачення!
Слава Україні!